Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabwotNews. Машина дня. Зробіть чи купіть. Коротенько новини WOT. З першого серпня о дванадцятій годині по перше вересня дванадцятої години. Цілий місяць ви щодня зможете отримувати машину початкового рівня весь серпень щодня з дванадцятої протягом двадцяти чотирьох годин. Буде доступний привіт з минулого. Перемагайте у боях, щоб забрати машину в нагороду за виконання щоденного завдання, або купіть його всього за один євро. На наші кошти заходив, дивився в магазин, воно коштує двадцять два гривні. Саме ось ця машина, яка тут під брезентом, або еквівалент у місцевій валюті, як стверджує нам Wargaming. Не пропустіть можливість додати цю раритетну техніку до свого ангару. А якщо у вас є ця техніка, вона буде компенсована, але не перевіряв, чи це буде в золоті, чи в сріблі. Тому, друзі, можете перевіряти та писати в коментарі, що вам дало. Друзі, підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар, що ви думаєте про такий початок день народження Wargaming. Щодня я буду публікувати нові відео, особливо з такими пропозиціями. Я буду вам вдячний за вашу підтримку. Отже, що це таке у нас? У нас є два шляхи, вибір за вами. Заслужити в бою, виконайте щоденне бойове завдання, здобувши п'ятнадцять перемог у боях і потрапивши в топ десять чистому досвіді. Придбати машину. Бракує часу, забирайте машину дня за ціною еквіваленту у місцевій валюті. Наступне. Пропустили день? Нема проблем. Наприкінці кожного тижня ви зможете придбати колекційний набір з усіма машинами цього тижня. Ці набори йдуть без знижки. Ближче до кінця серпня буде доступний набір місяця, який дозволить зібрати повну колекцію, як і набори тижня, він продаватиметься за повною ціною. Щоденні пропозиції та набори можуть стати чудовим подарунком. Чому б не надіслати другу пам'ятний сюрприз? Додатковий досвід із машиною дня ікс два досвіду. Машина дня отримує повторний бонус ікс два досвіду протягом двадцяти чотирьох годин, доки діє пропозиція. Щоб скористатися ним, потрап у топ десять гравців із чистим досвідом у переможному бою. Для машин дня, яка є вже у вашому ангарі, компенсації не передбачено. А чомусь я думав, що буде компенсація. Цікаво, цікаво. Однак, незалежно від того, яка техніка виявилась у вас, купівля, нагорода і так далі. Бонус дня діятиме для кожного, хто вийде на ній у бій цього дня. Друзі, ось так починаються у нас свята серпня, про що я говорив в минулому відеоролику, що Wargaming готує для нас дуже багато цікавих історій та знижок. Особливо це будуть преміум техніка мілкого рівня, а потім і, звісно, високого шостого рівня. Місяць тому я записував відеоролик, який це буде танче. В кінці цього відео прикріплю картку, ти зможеш подивитися. Друже, як ти думаєш, чи буде це найпопулярнішим та найсильнішим нашим днем народженням Wargaming. До речі, якщо звернути увагу, тут під брезентом ніби український піксель. Що ви думаєте на рахунок цього? Друзі, пишіть в коментарі. Всім дякую за перегляд. Наступний відеоролик буде вже завтра приблизно в такий час. Гарного дня! Слава Україні! Героям слава! Бажаю вам та вашим рідним здоров'я!